Это каша, которую вы высыпали с тарелок тридцать девятой школы. И вы должны все это выкинуть в отходы. Так вы сейчас бы выдали это все нашим детям.
Доїдають після інших школярів. У Миколаєві батьки ліцею Аркаса скаржаться на харчування в шкільній їдальні. За їхніми словами, дітям подають порції, які не доїли школярі навчального закладу. На відео, яке надіслали батьки ліцею NikVesti, можна побачити, як працівниця харчоблоку пересипає гречку з тарілок учнів гімназії тридцять дев'ять у велику ємність, щоб поставити її на підігрів і знову подати, тільки вже дітям ліцею Аркаса.
Ну так и вот эту гречку уберите отсюда, пожалуйста. Потому что эту гречку никто есть уже не будет. Это гречка тридцать девятой школы.
Хоча за правилами така їжа мала б утилізуватися. У коментарі NikVesti директорка ліцею імені Миколи Аркаса Любов Патлата підтвердила, що нещодавно батьки поскаржились на те, що дітям ліцею подавали страви, які раніше не доїли учні гімназії. Або ж їм досипали їжу, щоб створити вигляд, ніби вона свіжа. Наразі вже склали два акти зі скаргами, а третій планували написати після контрольної перевірки батьками учнів у понеділок. Залежно від результатів, скарги хотіли передати до відповідних служб. Любов додала, що на зауваження та скарги працівники комунально-виробничого підприємства, яке й забезпечує харчування у школах, не відреагували. Що думаєте про це? Пишіть у коментарях. У минулому відео ми вже розповідали, що батьки учнів скаржилися на якість харчування у школах Миколаєва. Його можна подивитися у нашому профілі. Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу NikVesti за посиланням у шапці профілю.